І всім привіт! Вже дуже скоро у нас буде Taco Tuesday. І ми будемо всі разом дивитися на різні штуки. Буду обіцяти дуже багато лакі-блоків. От я вже готуюсь, чи тут крафчу людей, але мені треба ще один. Я зараз хочу скрафтити цього Джека-Джека, щоб він в мене був, і в мене тоді буде три Джека-Джека, і там ще вийде дуже багато хто. Тому я хочу скрафтити собі ще одну секретку скелетону. Я також займаюся продажами на FunPay. Це дуже вигідний сайт, де ти можеш продавати своїх рідкісних брейнротів і взагалі по всім іграм і заробляти гроші, якщо ти початківець. От я вже зі свого другого аккаунта можу зараз пострибати. Я на час Taco Tuesday переніс вже сюди всіх брейнротів, крім тих, що я, можливо, використаю для крафту. Ви можете зацінити, я не прям такий багатий. От секретка 500 тисяч в секунду, брейнрот бог. Ну, з бафом 1 400 000. Ще одна секретка Джоб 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 Сахур. Ще одна секретка Іньян Лос Тортус 3,7 ляма. Це для перерождення на цьому аккаунті треба. От зомбі тралала тралала для крафту я, напевно, крафтити не буду. З двома бафами. Це, до речі, секретка ще одна. Лос Тіпі Тако, брейнрот бога, у мене на ньому три мутації, він ще голд. 2,9 мільйонів. Це для перерождення, це теж для перерождення. І це просто от ду-ду-ду, ще одна секретка. Більше, в мене здається, ще на другому поверсі хтось є. Ну тут вже такі, ще один для перерождення і Каркер Каркур. Кур. Ну, Баблгам інь-янь. Я в теорії міг би скрафтити якогось типу гарного брейнрота інь-янь, а поки що не буду. От мені треба скрафтити оцього Джека-Джека, але мені міфіки не виходять. Тож треба підбирати різні комбінації, хто тобі має випасти. От якщо я зараз засуну, там було десь 40% на міфіка. Ой, на брейнрот бога з двох міфіків. А якщо я зараз засуну цього фрігомелу фігового, то все просто вже 19. А якщо прибрати, то одразу 40. Ну, коротше, тут мені треба ще гарних міфіків зараз підібрати. Тому всім пока до Taco Tuesday, який в нас вже буде. Я зараз живу в Іспанії, і він у мене буде о 12, рівно об 11. Тому через годину 40 побачимось. Bye-bye.